Так, привіт, народ. Короче, приїхав на пшеничку, подивитися, це вона забризкана гліфосат, ой, кажу, <laughs> гліфосатом, цим гранстаром. І дивимося її, ну, короче, подивився, що тут робиться де. Ну, короче, бур'яни, соняшники вже почали зачахати. Ось як дивимося, вже вони по соняшнику ефект видно, по оцих бур'янах видно. Ну, короче, гліфосат діє. Тут 100% навіть не цей. Ну, це молодий сонях виліз, ну він вже, мабуть, такої цієї не зробить погоди. Так, а тепер мені вопрос. Це в такому ще состоянні пшениця, не знаю, як там сонце буде забивати, бо щось. Коротше, вона вже почала кущитися. Почала кущитися, як вам показати? Ну, отакі віддільні рослинки вже видно, ось, бачите? Один, два, один, два, практично два кущення. Є по три кущення, ось дивіться, два, два, та практично вже два пішла, ось дивіться. Ось дивіться, ось, о. Це, мабуть, дві. Ну, зустрічав і три, і три кущення. Так, ну це треба, наблюдаємо. Ось дивіться, ось. Кущиться, бачите, три. Ось дивіться, о, ось дивіться, який кущака. Це з одної, дивіться. Вже раз, два, два, вон там ось три, чотири штуки. Ось дивіться, наблюдайте. Є ефект. Ефект кущення. Так. А тепер з цього міста поподробніше. І тепер треба її, по ідеї, я так думаю, тормознуть буде. Передають погоду хорошу. Сонечко, сюди, дивлюсь, на днів 10 взагалі. А в нас сьогодні яке там жовтня, ще якесь там 5 чи 6 жовтня. Ще їй місяць рости. Так що її десь у фазі трьох штук, по ідеї, треба тормознути. А тепер предлагайте, які, ну, взагалі, це на общее развитие, усім, кому інтересно. Якими препаратами, хто б тормознув би, якими препаратами і що б зробив. Я тут я ж кажу, удобрення їй хвате. Ми ж навалили того удобрення тут по 100, по 120 кілограм. Цвіт дуже класний її. В хорошому состоянии. Ну, оце, щоб, ну, ще, звісно, переживати особливо немає за що. Ну, все одно, я так думаю, якщо буде так погода йти такими темпами, вона треба буде тормознути її. І не то, що тормознуть, а щоб дала ще більше кущів. Тобто ці кущі тормознуть і щоб дала ще побічні побіги. Ну, тобто, простимулювати ще більше кущення, чим можна.
Так що пишіть. Я ж кажу, далі буде цікаво. Далі буде цікаво і взагалі цікаво. Дивиться, така, та ну. Ось дивіться. Поодинокі, красиві рослини. Сильні. Сильні. Я просто в шокі. Як чудово, чудово росте пшеничка цей рік. Так, поїхали далі.